Вправа 1091. Один доданок дорівнює 2,88, що становить 0,36 суми. Знайдіть другий доданок. Ну що ж, давайте будемо міркувати. Спочатку пригадаємо, а що означає запис 0,36. Ну, пригадуємо, пишемо перше, що 0,36 цей запис означає 36 сотих частин. Є? Ну добре, тепер виходить, що 2,88 складає 36 сотих частин. Ну, якщо так, то спочатку знайдемо одну соту частину. Для того нам треба 2,88 поділити на 36. Записуємо тоді друге завдання, або друга дія. Пишемо 2,88, що ділиться на 36. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком і знаходити, чому ж дорівнює частка. Записуємо тоді 2,88, що ділиться на 36. 2 у нас менше, ніж 36, то ціла частина частки у нас дорівнює 0. Далі, тоді беремо 28, але 28 також менше, ніж 36. Беремо 0, дописуємо. І тоді вже беремо 288, ділимо на 36. Це буде тоді 8. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 8 – 24, плюс 4 – це 28. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює 0,8. Так? Ну і що це таке 0,8? Тоді пишемо, це у нас становить 1 сота суми. Гаразд. Якщо 1 сота суми це 1 становить 0,8, то як нам знайти саму суму? Треба 0,8 помножити на 100. Записуємо тоді третя дія. Отже, 0,8 помножити на 100, і це дорівнює. Переносимо кому на два розряди праворуч, то це буде 8. Ну і пишемо, що це у нас буде сума.
Гаразд. Ми знаємо суму, знаємо один із доданків 2,88. А як нам знайти другий доданок, треба від суми відняти відомий доданок 2,88. Записуємо четверта дія. Отже, від суми, від 8, треба відняти відомий доданок або 2,88. І це дорівнює. Ну що ж, місце є, давайте тоді будемо віднімати. Записуємо тоді 8 мінус 2,88. Віднімаємо. Дописуємо тут після коми 2 нулі, щоб могли виконати віднімання. Отже, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо 10 мінус 8 – це 2. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. Тоді 10 мінус 1 – це 9, а 9 мінус 8 – це 1. 8 забрали одиницю – це 7, 7 мінус 2 – це 5. Ставимо кому. Ну і записуємо, що різниця дорівнює 5,12. Це у нас буде, пишемо, другий доданок. Гаразд. Ми знаємо тоді вже, чому дорівнює другий доданок. Записуємо відповідь. Отже, другий доданок у нас дорівнює 5,12. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його десятковою часткою. На цьому вправу завершено.